Перевірити своє здоров'я до сімейної амбулаторії прийшла Клара Маркович. Жінка каже, завжди звертається до лікарів, якщо має погане самопочуття. Наразі проходить обстеження в мобільному рентген-кабінеті.
Зручно так, дуже і добре так, щоб прийти сюди, не ходити, бо і так людина не має часу ні на чого. Та тут ближе і все нормально. Коли треба, то я вертаюся. Ай, коли мені треба, бо у мене немає часу, я роблю. Так що є час, знайду час, так приходжу.
Мобільний рентген-кабінет тимчасово встановили саме у другій амбулаторії, адже вона розташована в районі, де компактно живуть роми.
Що є така можливість, а можливість я бачу, що є в медицині їздити безпосередньо до ромських поселень, це дуже добре, тому що люди мають можливість не просто йти до лікаря, шукати, де можна зробити флюорографію і тому подібне, а, а прямо в ромських поселеннях. І тому, от, яка була у нас попередня домовленість, вона, вона існує і вона продовжується вже на протязі багатьох років.
За словами керівниці Галини Здрінко, в амбулаторії обслуговують більше трьох тисяч пацієнтів.
У нас вже пройшло сорок вісім чоловік рентгенографії. Так, виявляємість у нас є хороша. На протязі минулого року було виявлено сім чоловік на туберкульоз, були скеровані в центр легеневих хвороб, проліковані в тубдиспансер, верніше, так, проліковані і знаходяться у нас на обліку.
Флюорографічне обстеження проводять щороку, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак.
Де компактно обслуговується ромське населення, ми завжди плануємо флюорографічне обстеження на місці в амбулаторії. Так як пацієнти задекларовані на гранітній, і вони, в принципі, ходять до своїх сімейних лікарів і їм довіряють, то ми наблизили все ж таки обстеження до місця їх обслуговування. Тому що по направленню вони не завжди приходять в поліклініки, подивляться черги, повертаються, а тут для них зроблені всі умови, щоб вони пройшли обстеження. Так як у нас на цей період і період військовий збільшилося захворювання на туберкульоз, як і дітей, так і дорослих.
За словами Тетяни Козак, мобільний рентген-кабінет біля сімейної амбулаторії номер два працював впродовж тижня з тридцятого квітня по восьме травня. Діана Шух, Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.